Практики робити, якби ти хотів, щоб люди були більш щасливіші, або що тобі зробило більше щастя?
По-перше, у кожної людини є свій рецепт щастя. Тобто практики, вони є універсальні, і ще є у кожної людини свої є практики. Тому що у кожного є свій шлях даний, це перше, це так зване призначення. А додатково, але є універсальні практики. Універсальні такі практики, які абсолютно всім підходять, підійдуть. Це дихальна практика. І наш проєкт «Дух» дуже класно <laughs> допомагає в цьому. Також ще сміхотерапія. Це все про практики, про накопичення енергії, психічної енергії, і людина починає відчувати, скажімо так, своє вище я більше, і таким чином вона виходить на свій шлях даний. Коли людина йде своїм шляхом, своїм призначенням, виконує свою задачу, місію, хто як називає, тому в цьому є радість буття. Підсилювати свої сильні сторони, користуватися ними.